У Сумах попрощалися з захисником України Сергієм Головачем. Відспівували сорокадев'ятирічного військовослужбовця у храмі святого апостола Андрія Первозванного. Тітка загиблого Антоніна Ковалевська розповідає.
Це загинув наш близький родич, людина дуже відкрита, дуже чуйна, завжди допоможе у трудну хвилину. Це наш племінник. Людина з великої букви, можна сказати.
Попрощатися з воїном прийшли його рідні, близькі, друзі та сусіди.
Таких людей мало. Що, розумієте, він завжди на допомогу прийде, прибіжить прямо. Якщо це я йду до, з сумками, він біжить, Катенька, називай мене, сумки схватить і на шестой этаж.
Серед тих, хто прийшов віддати останню шану військовослужбовцю, і Антоніна Копніна. Жінка каже, понад двадцять років були знайомі з Сергієм.
Ми в місті ходили в церкву, він віруюча людина був вже, він дуже добрий. Він пішов по, по своєму желанню, пішов на це, захищати нашу батьківщину.
За словами офіцера Сумського центру комплектування Руслана Флорчука, Сергій Головач загинув дванадцятого лютого біля села Благодатне Бахмутського району на Донеччині. Поховали захисника України на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.